Здравствуйте, уважаемые телезрители!
Вітаю, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо наш цикл передач про здоров'я людини і з вами я, Микола Бойко, лікар-анестезіолог.
Сегодня мы продолжаем наш цикл передач о здоровье человека. И с вами я, Николай Бойко, врач-анестезиолог. Инсульт.
Інсульт.
Когда мы слышим это слово, то понимаем, что с человеком произошла беда.
Коли ми чуємо це слово, то розуміємо, що з людиною сталася біда.
Он не может двигать рукой, ногой, разговаривать, а в тяжелых случаях вообще обездвижен и находится без сознания.
Вона не може рухати ногою, рукою, розмовляти, а у важких випадках взагалі знерухомлена і перебуває без тями.
Расстроенные и подавленные его родственники, которые понимают, что им придется выхаживать тяжелого больного.
Засмучені і пригнічені рідні, які розуміють, що їм доведеться доглядати важкохворого.
А ведь у здоровых людей инсультов не бывает.
Але ж у здорових людей інсультів не буває, і в більшості випадків лиха можна було б уникнути, якби людина вчасно звернула увагу на перші дзвіночки про неполадки у своєму організмі.
И в большинстве случаев беды можно было бы избежать, если бы человек вовремя обратил внимание на первые звоночки о неполадках в своем организме.
Що необхідно знати, щоб запобігти інсульту?
Что нужно знать, чтобы предупредить инсульт? Что делать при первых подозрениях на него?
Що робити за перших підозр на нього? Як лікують наслідки інсульту?
Как лечат последствия инсульта? Об этом мы поговорим сегодня с нашим гостем, врачом-неврологом Юрием Владимировичем Фломиным.
Про це ми поговоримо сьогодні з нашим гостем, лікарем-неврологом Юрієм Володимировичем Фломіним. Вітаю, Юрію Володимировичу.
Здравствуйте, Юрий Владимирович.
Вітаю, Миколу Івановичу. Перш ніж почати нашу бесіду, я пропоную подивитися невеликий сюжет.
Прежде чем начать нашу беседу, я предлагаю посмотреть небольшой сюжет.
Інсульт – це гостре порушення кровообігу в мозку, що в перекладі з латинської мови означає «удар». Як давно про нього відомо людям? Та всю історію людства. Тих, хто оточував хворого, здавна вражало те, що на перший погляд здорова людина раптово падає з перекошеним обличчям, непритомніє, і якщо не помирає, то нерідко залишається назавжди паралізованою. Погляньте на відому світлину Черчилль, Рузвельт і Сталін на Ялтинській конференції, яка визначила долю і структуру повоєнного світу. Усі члени цього тріумвірату раніше чи пізніше загинули від інсульту. Спочатку у 1945-му пішов з цього світу Рузвельт. У 1953-му був знайдений без свідомості на своїй дачі паралізований Сталін, а в 1965-му помер від інсульту Черчилль.
Перші згадки про інсульт ми зустрічаємо в працях Гіппократа. У 460 році до нової ери, 2500 років тому, він перелічив ознаки цього захворювання, з яким зовні здорова людина раптово відчуває страшний головний біль. В неї виникає порушення мови, і вона помирає на сьомий день від початку захворювання. Через 500 років інший античний римський лікар Гален запровадив поняття апоплексія, збивання з ніг, яким позначив подібні явища. У 1656 році швейцарець Вепфер назвав причину інсульту. Це закупорка артерії або вилив крові в речовину мозку. Учений описує інсульт як розлад духу. Великий внесок у дослідження інсульту зробив Рудольф Вірхов у XIX столітті. Він довів, що тромбоз артерії викликається жировим переродженням судинної стінки. Але більша частина досліджень і відкриттів у вивченні інсульту зроблені у ХХ столітті. Але й цих знань поки недостатньо, адже інсульт – одне з найпоширеніших захворювань людства.
Юрий Владимирович, в этом сюжете показали, что есть несколько видов инсультов.
Юрію Володимировичу, в цьому сюжеті показали, що є кілька видів інсультів. Що ви розповісте нам про це?
Что вы расскажете нам об этом?
Цілком правильно. Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, яке буває двох основних типів.
Инсульт – это острое нарушение мозгового кровообращения, которое бывает двух основных типов.
Перший, який зустрічається частіше, так званий ішемічний інсульт.
Первый встречается более часто, так называемый ишемический инсульт. В основе его лежит закупорка сосуда, часть мозга не получает кровь и кислород и погибает.
В основі його лежить закупорка судини. Частина мозку не отримує кров і кисень та гине.
Другая разновидность инсульта встречается реже.
Інший різновид інсульту зустрічається рідше.
Это сосуд трескается, из него выливается кровь в вещество мозга или вокруг него.
Це судина лопається, з неї виливається кров в речовину мозку або довкола нього. Це так званий крововилив у мозок або геморагічний інсульт.
Вот это так называемое кровоизлияние в мозг или геморрагический инсульт. Инсульт очень неоднородный.
Інсульт дуже неоднорідний.
Бывают легкие ишемические инсульты и легкие геморрагические инсульты, тяжелые ишемические инсульты и тяжелые геморрагические инсульты.
Бувають легкі ішемічні інсульти, легкі геморагічні інсульти, важкі ішемічні інсульти, важкі геморагічні інсульти.
Поэтому, если у человека тяжелый инсульт, я бы сказал, что он вполне может быть как кровоизлиянием, так и ишемией мозга.
Тому якщо в людини важкий інсульт, я сказав би, що він цілком може бути як крововиливом, так і ішемією мозку. Хоча якщо взяти загальну статистику, то справді тяжкість наслідків і ризик смерті після крововиливу вищі, ніж після ішемії.
Хотя если взять общую статистику, то действительно тяжесть последствий и риск смерти после кровоизлияния выше, чем после ишемии.
В якому віці частіше трапляється інсульт?
А в каком возрасте чаще встречается инсульт? Раньше инсульт был спутником старости.
Раніше інсульт був супутником старості.
Есть такая точка зрения, которую, наверное, слышали многие телезрители, что инсульт помолодел.
Є така точка зору, яку, напевно, чули багато телеглядачів, що інсульт помолодшав.
Риск инсульта прямо пропорционален возрасту.
Ризик інсульту прямо пропорційний віку.
И с каждым десятилетием жизни, начиная с 55 лет, он удваивается.
І з кожним десятиліттям життя, починаючи з 55 років, він подвоюється.
То есть в 65 он в два раза выше, чем в 55 и так далее.
Тобто в 65 він у два рази вищий, ніж у 55 і так далі.
Но инсульт может случиться в любом возрасте, даже в детском.
Але інсульт може статися в будь-якому віці, навіть у дитячому.
И
Действительно, вот в нашей практике мы видим все больше и больше людей, которые перенесли инсульт в возрасте 50-60 лет по сравнению с теми людьми, которые перенесли его в более старшем возрасте.
І справді в нашій практиці ми бачимо все більше людей, в яких трапився інсульт у віці 50-60 років, порівняно з тими людьми, які мали його у старшому віці.
А что влияет на инсульт?
А що впливає на інсульт?
Какие причины могут быть?
Які причини можуть бути? Спадковість, стреси?
Наследственность, там, стрессы?
Большинство наших пациентов и их родственников упоминают роль стресса, то есть нервного напряжения, переживаний как причина инсульта.
Більшість наших пацієнтів і їхні рідні відзначають роль стресу, тобто нервового напруження, переживань, як причини інсульту.
Но научная медицина, она больше говорит о биологических причинах инсульта.
Але наукова медицина частіше вказує на біологічні причини інсульту.
И среди них мы выделяем факторы образа жизни человека и медицинские заболевания.
І серед них ми виділяємо фактори способу життя людини і медичні захворювання.
Среди образа жизни, в первую очередь мы говорим о курении, о избыточной массе тела, о неправильном питании и малоподвижном образе жизни.
Щодо способу життя, передусім ми говоримо про куріння, про надлишкову масу тіла, про неправильне харчування і малорухомий спосіб життя. Тобто це ключові моменти способу життя, які підвищують ризик інсульту.
То есть это ключевые части образа жизни, которые повышают риск инсульта.
З погляду медичних проблем, медичних захворювань, перше місце посідає підвищений тиск.
С точки зрения медицинских проблем, медицинских заболеваний, на первом месте стоит повышенное давление, или мы его называем артериальная гипертензия, гипертоническая болезнь.
Ми його називаємо артеріальна гіпертензія, гіпертонічна хвороба, але також мають значення певні види аритмій серцевих, таких як миготлива аритмія, цукровий діабет і ряд інших захворювань.
Но также имеет значение определенные виды аритмий сердечных, такие как мерцательная аритмия, сахарный диабет и ряд других заболеваний. Но самое, самое главное — это все-таки высокое давление.
Але найголовніше – це все-таки високий тиск.
А как родственники или сам человек может понять, что у него вдруг случился инсульт?
А як рідні або сама людина можуть зрозуміти, що в неї раптом стався інсульт?
Давайте сначала посмотрим подготовленный сюжет.
Спочатку подивімося підготовлений сюжет.
Усміхнутися. Попросіть хворого усміхнутися. Усмішка стане кривою або перекошеною. Язик буде перепадати на одну із сторін і не матиме симетричного вигляду. З. Заговорити. Попросіть хворого заговорити з вами. Мова стає невиразною. Її можна порівняти з мовою нетверезої людини. П. Підняти. Попросіть хворого, якщо це можливо, одночасно підняти обидві руки вгору. Рука на враженій частині тіла буде нижче, ніж інша.
А бывает так, что человек ну, там, час плохо видит на один глаз, другой день ходит с онемевшей рукой, а третий не может встать с кровати из-за сильнейшего головокружения.
А буває так, що людина певний час погано бачить на одне око, іншого дня ходить з онімілою рукою, а на третій не може встати з ліжка через дуже сильне запаморочення, і ці симптоми швидко самі минають.
И эти симптомы быстро сами проходят. Это тоже считается инсультом или что-то другое уже?
Це теж вважається інсультом, чи це щось інше?
В медицине есть такое понятие, которое называется преходящее нарушение мозгового кровообращения, когда на короткое время появляется то, о чем вы сказали, нарушение речи или слабость руки или ноги, или онемение части тела.
У медицині є таке поняття, яке називають минуще порушення мозкового кровообігу, коли на короткий час проявляється те, про що ви зауважили, порушення мови або слабкість руки чи ноги, або оніміння частини тіла, а потім це швидко зникає.
И потом это быстро проходит. Раньше было принято считать, что это безобидное, безвредное состояние, и все проходит само собой.
Раніше вважали, що це невинний, нешкідливий стан і все мине саме собою. Зараз ми дивимося на це як на провісника розвитку великого інсульту і як шанс людини уникнути біди.
Сейчас мы смотрим на это как на предвестник развития большого инсульта и как шанс человеку избежать беды.
Якщо людина вчасно звернеться і почне без втрати часу необхідні дії, можливо, вдасться уникнути важкого великого інсульту із серйозними наслідками.
Если человек вовремя обратится и предпримет без потери времени необходимые действия, возможно, удастся избежать большого тяжелого инсульта с серьезными последствиями.
Как правильно оказать помощь человеку, до
Як правильно надати допомогу людині,
до приїзду медиків.
приезда медиков.
Инсульт является неотложным состоянием.
Інсульт є невідкладним станом.
Как и при большинстве других неотложных состояний, человека лучше уложить в горизонтальное положение, повернуть на бок так, чтобы, если случится, что у него рвота или течет слюна, чтобы он не захлебнулся, вот, чтобы были свободны дыхательные пути, вот, освободить, чтобы не сдавливало ничего шею, тугой воротник или галстук, и измерить ему давление, если есть под руками аппарат для измерения давления, не давать ему ничего пить, есть и не давать через рот никакие лекарства.
Як і у більшості інших невідкладних станів, людину краще покласти в горизонтальне положення, повернути на бік так, щоб якщо станеться, що в неї буде блювота або потече слина, вона не захлинулася, щоб були вільні дихальні шляхи. Звільнити, щоб не здавлювало нічого шию, тугий комір або краватка, і виміряти її тиск, якщо є під руками апарат для вимірювання тиску. Не давати їй нічого пити, їсти, не давати через рот ніякі ліки і намагатися, щоб якнайшвидше прибула бригада швидкої допомоги, її оглянули медики і доправили до спеціалізованої лікувальної установи.
И постараться, чтобы как можно быстрее прибыла бригада скорой помощи, его осмотрели медики и его доставили в специализированное лечебное учреждение. При инсульте, как правило, есть повышенное артериальное давление.
Під час інсульту, як правило, підвищений артеріальний тиск, і в багатьох людей вдома є апарати для вимірювання тиску.
И у многих людей дома есть аппараты для измерения давления. Когда человеку стало плохо, они померили давление.
Коли людині стало погано, їй поміряли тиск, а часто це буває 170, 180, 200 мм ртутного стовпа.
Часто это бывает 170, 180, 200 миллиметров ртутного столба. И первое, что приходит в голову, конечно, это дать таблетку для снижения давления.
І перше, що спадає на думку, це дати таблетку для зниження тиску.
Поэтому пациенту обычно пытаются дать таблетки, которые он обычно пьет или которые просто есть в доме, чтобы снизить его давление.
То пацієнтові, звісно, намагаються дати таблетки, які він зазвичай п'є або які просто є вдома, щоб знизити його тиск.
Но при инсульте лучше этого не делать.
Але за інсульту краще цього не робити.
Какие есть методы обследования, которые, точно, быстро подтвердят этот диагноз?
Які є методи обстеження, що точно, швидко підтвердять цей діагноз?
Или, допустим, перечень стандартных процедур, которые необходимо выполнить?
Чи, припустімо, перелік стандартних процедур, які необхідно виконати?
Дело в том, что инсульт – это один из видов болезни, поражающей головной мозг человека.
Річ у тім, що інсульт – це один з видів хвороби, яка вражає головний мозок людини.
Но это не единственный вид болезни с поражением головного мозга.
Але це не єдиний вид хвороби з ураженням головного мозку.
Поэтому нам необходимо исследование, которое позволит сказать, это инсульт или это какое-то другое заболевание.
Тому нам необхідно обстеження, що дозволить сказати, це інсульт чи це якесь інше захворювання. Яке?
Какое? Например, это может быть травма головы с последствиями в виде кровоизлияния внутри черепа.
Приміром, це може бути травма голови з наслідками у вигляді крововиливу всередині черепа. Це може бути пухлина, яка себе до цього нічим не проявляла, або якісь запальні інфекційні захворювання.
Это может быть опухоль, которая до этого себя ничем не проявляла, или какие-то воспалительные инфекционные заболевания. И для того, чтобы нам подтвердить или, наоборот, исключить диагноз инсульта, делается такое своеобразное просвечивание или сканирование головы с помощью аппаратов компьютерный томограф или магнитно-резонансный томограф.
І для того, щоб нам підтвердити або, навпаки, виключити діагноз інсульту, роблять таке своєрідне просвічування або сканування голови за допомогою апаратів комп'ютерний томограф або магнітно-резонансний томограф.
Это наиболее современные, наиболее точные методы, позволяющие нам, с одной стороны, подтвердить или исключить диагноз инсульта, а если это инсульт, то еще и отличить ишемический инсульт, о котором мы говорили в начале, от кровоизлияния в мозг.
Це найсучасніші, найточніші методи, що дозволяють нам з одного боку підтвердити або виключити діагноз інсульту, а якщо це інсульт, то ще й відрізнити ішемічний інсульт, про який ми говорили на початку, від крововиливу в мозок.
Вот после этого исследования легко поставить надежный диагноз.
Після цього дослідження легко поставити надійний діагноз.
А если эта больница не в городе большом, а в районном центре, далеко от столицы, что делать?
А якщо ця лікарня не у великому місті, а в районному центрі, далеко від столиці, що робити? Ви знаєте, така, на жаль, проблема існує.
Вы знаете, такая, к сожалению, проблема существует. В Украине относительно немного больниц оснащены современной аппаратурой, имеется возможность провести томографию головы.
В Україні відносно небагато лікарень, обладнаних сучасною апаратурою, де є можливість зробити томографію голови.
Але вона все ж дуже важлива.
Но она является, тем не менее, очень важной. По клиническим признакам, как мы говорим, да, то есть по внешнему виду пациента, по его анализу крови, по уровню давления, невозможно надежно отличить ишемический инсульт от кровоизлияния или от каких-то других проблем.
За клінічними ознаками, як ми говоримо, тобто за зовнішнім виглядом пацієнта, за його аналізом крові, за рівнем тиску, неможливо надійно відрізнити ішемічний інсульт від крововиливу або від якихось інших проблем.
Поэтому, а без этого невозможно быть уверенным, что ты выбираешь правильное лечение для такого пациента.
А без цього неможливо бути впевненим, що ти вибираєш правильне лікування для такого пацієнта.
Поэтому мы своим пациентам, которые обратились к нам на расстоянии, мы все-таки настоятельно рекомендуем в ближайшее время, допустим, вызвать машину скорой помощи, транспортировать пациента в то место, где есть компьютерный томограф, провести сканирование головы.
Тому ми своїм пацієнтам, які звернулися до нас на відстані, все ж настійливо рекомендуємо якнайшвидше, припустімо, викликати машину швидкої допомоги, транспортувати пацієнта туди, де є комп'ютерний томограф, провести сканування голови.
После этого он может переехать в другую больницу или вернуться в ту, где он был, но уже зная, что именно произошло у него и с чем связано поражение мозга.
Після цього він може приїхати в іншу лікарню або повернутися в ту, де був, але вже знаючи, що сталося з ним і з чим пов'язане враження мозку.
Прежде чем говорить о лечении инсульта, давайте посмотрим подготовленный сюжет.
Перш ніж говорити про лікування інсульту, подивімося підготовлений сюжет.
Як у давнину лікували інсульт? Використовували гарячі ванни, пов'язки, викликали чхання і блювоту, припікання паралізованих кінцівок, зігріваюча їжа і напої, особливо гарячі супи. Особливим чином заварювали трав'яні чаї з гірчицею, кмином, материнкою. Пробували і хірургічні процедури – надріз лобової долі, розсікання шийних вен, припікання голови. У середньовіччі такі експерименти заборонялися церквою. Хвороби розглядалися як покарання Боже за гріхи. Європейська середньовічна медицина знала лише декілька універсальних ліків – клізми, блювотне, хлорид ртуті і, звісно, молитва. Особливе місце приділялося кровопусканню. Усі були просто певні, що там, де болить, застоялася погана кров. Дотепер у народі гуляє рецепт, за яким від інсульту можна вилікувати шляхом проколювання кінчиків пальців. Кров пускали не лише хірурги, а й перукарі. На вулицях міст нерідко можна було бачити вивіску, на якій поряд із написом «Цирульня» красувалася миска із кров'ю.
Да, очень любопытный сюжет.
Так, дуже цікавий сюжет.
Действительно, на протяжении многих веков люди не знали, в чем именно состоит болезнь инсульт, да, и поэтому до сих пор, допустим, можно увидеть ситуацию, когда у пациента из-за инсульта возникла слабость, допустим, левой руки и левой ноги, и ему делают массаж левой руки и левой ноги, думая, что проблема именно в руке и в ноге.
Справді, протягом багатьох століть люди не знали, в чому саме полягає хвороба інсульт. І тому дотепер, припустімо, можна побачити ситуацію, коли в пацієнта з'явилася слабкість лівої руки або лівої ноги, йому роблять масаж лівої руки, лівої ноги, вважаючи, що проблема саме в руці або в нозі.
Хотя на самом деле проблема именно в головном мозге, который не управляет рукой и ногой, и поэтому они не двигаются.
Хоча насправді проблема саме в головному мозку, який не управляє рукою та ногою, тому вони не рухаються. Чи правда, якщо почати лікування активно в перші 3-4 години, то можна отримати хороший результат?
Правда, что если начать лечить активно первые 3-4 часа, то можно получить хороший результат?
Да, действительно, лечение инсульта – это неотложное состояние, и
Справді, лікування інсульту – це невідкладний стан. І кваліфікована допомога повинна надаватися якомога раніше.
квалифицированная помощь должна оказываться как можно раньше.
Мы сказали, что наиболее частым типом инсульта является ишемический инсульт.
Ми сказали, що найпоширенішим типом інсульту є ішемічний інсульт. Десь приблизно 80% усіх інсультів є ішемічними.
Где-то около 80% всех инсультов являются ишемическими. При ишемическом инсульте исходной точкой является закупорка сосуда и, соответственно, не поступает кровь в часть мозга.
За ішемічного інсульту вихідною точкою є закупорка судини і, відповідно, не надходить кров у частину мозку.
У нас есть лекарства, которые могут растворить тромб, заблокировавший сосуд, или есть специальное устройство, приспособление, которые могут проникнуть в место закупорки сосуда и механически извлечь этот тромб, таким образом восстановив кровоток.
Ми маємо ліки, які можуть розчинити тромб, що заблокував судину, або є спеціальне обладнання, пристрої, які можуть проникнути в місце закупорки судини і механічно витягнути цей тромб, у такий спосіб відновивши кровотік.
Если это сделать в первые несколько часов от начала болезни, то не успевает развиться тяжелое поражение головного мозга, и иногда за несколько часов или несколько дней все нарушения, возникшие у больного с инсультом, полностью исчезают, человек восстанавливается, выздоравливает и возвращается к обычной жизни.
Якщо це зробити в перші кілька годин від початку хвороби, то не встигає розвинутися важке враження головного мозку. Іноді через кілька годин або днів усі порушення, які виникли у хворого з інсультом, повністю зникають. Людина відновлюється, одужує і повертається до звичного життя.
При кровоизлиянии в мозг у нас тоже есть некоторые вмешательства, которые могут применяться в первые часы от начала болезни и тоже могут спасти жизнь или предотвратить более тяжелую болезнь.
За крововиливу в мозок у нас теж є певні втручання, які можна застосовувати в перші години від початку хвороби, і які також можуть врятувати життя або запобігти важчій хворобі. А чи може людина після інсульту відновитися повністю на 100%?
А может ли человек после инсульта восстановиться полностью на 100%?
Бывают случаи, когда нет видимых изменений, и человек полностью возвращается ко всей своей жизнедеятельности, всей своей жизни, работе, службе, хобби, досугу, который был у него до инсульта.
Бували випадки, коли немає видимих змін, і людина повністю повертається до всієї своєї життєдіяльності, до всього свого життя, роботи, служби, хобі, дозвілля, які були в неї до інсульту.
То есть его без как бы специальных исследований невозможно отличить от человека, который никогда не переносил инсульт.
Тобто її без спеціальних досліджень неможливо відрізнити від людини, якої ніколи не було інсульту. А чи правда, що перший рік після інсульту найнебезпечніший щодо повторення і найперспективніший для відновлення?
А правда ли, что первый год после инсульта самый опасный в плане повторения инсульта и самый перспективный для восстановления?
Да, действительно, риск повторного инсульта, а то, что случилось однажды в жизни, может случиться снова.
Так, справді, ризик повторного інсульту, те, що трапилося одного разу в житті, може трапитися знову. Він найвищий протягом перших місяців до кінця першого року з моменту виникнення інсульту.
Он самый высокий на протяжении первых месяцев до первого года, конца первого года с момента возникновения инсульта. Потом он снижается, и где-то к концу третьего-пятого года он достигает того уровня, как у людей, которые раньше не переносили инсульт.
Потім знижується і десь до кінця 3-5 року досягає того рівня, як і в людей, у яких раніше не було інсульту. Якщо можна так порівняти, то в перші тижні і місяці мозок ніби м'який і пластичний, як глина, а потім він ніби застигає, і зліпити з нього вже нічого неможливо.
Если можно так сравнить, то вот в первые недели и месяцы мозг как бы мягкий, пластичный, как глина, а потом он как бы вот застывает, и слепить уже из него ничего невозможно. Молодой мозг, не пораженный еще возрастными изменениями, вот он более податлив, более пластичен, как мы говорим.
Молодий мозок, не уражений ще віковими змінами, більш податливий, більш пластичний, як ми кажемо.
И результаты реабилитации, восстановительного лечения у людей более молодого возраста лучше, чем у людей старческого возраста.
І результати реабілітації відновного лікування в людей молодших кращі, ніж у людей старечого віку. Розкажімо про профілактику.
Давайте поговорим о профилактике. Казалось бы, все просто.
Здається, все просто.
Чтобы не было кровоизлияния, надо не допускать высокого давления.
Щоб не було крововиливу, не треба допускати високого тиску.
Да? Чтобы не было тромбов, надо не допускать их образования.
Щоб не було тромбів, не треба допускати їх утворення.
Но как это все соединить и контролировать?
Але як це все поєднати і контролювати?
2016 год ознаменовался публикацией двух очень крупных исследований.
2016 рік ознаменувався публікацією двох дуже значних досліджень.
И И первая, и вторая группа исследователей пришли к одному и тому же выводу, что более 90% всех инсультов связаны с теми факторами, на которые мы можем повлиять.
І перша, і друга групи дослідників дійшли того самого висновку, що більш ніж 90% усіх інсультів пов'язані з тими факторами, на які ми в змозі вплинути.
То есть, иными словами, мы можем предотвратить до 90% всех инсультов, если и пациенты, и врачи, и все, кто другие, кто может внести в это свою лепту, приложат все усилия, чтобы этого достичь.
Тобто, іншими словами, ми зможемо запобігти 90% усіх інсультів, якщо і пацієнти, і лікарі, і всі інші, хто може внести в це свою лепту, докладуть усі зусилля, щоб цього досягти.
И опыт ряда стран показывает, что это возможно на практике.
І досвід ряду країн показує, що це можливо на практиці. Якби в кожної людини, яка живе зараз на землі, тиск був нижче, ніж 120 і 80 мм ртутного стовпа, то лише це знизило б кількість інсультів на 2/3.
Если бы у каждого человека, живущего сейчас на Земле, давление было ниже, чем 120 и 80 миллиметров ртутного столба, то только это само по себе снизило бы количество инсультов, уменьшило бы на 2/3. Также имеет большое значение мерцательная аритмия, сахарный диабет и некоторые проблемы со свертываемостью крови.
Також має велике значення миготлива аритмія, цукровий діабет і деякі проблеми зі згортанням крові.
У каждого человека мы можем оценить риск инсульта количественно.
У кожної людини ми можемо оцінити ризик інсульту кількісно. Ось ви, пане Петренко, наприклад, ваш ризик інсульту протягом найближчих 5 років становить 18%.
Вот вы, господин Петренко, например, ваш риск инсульта на протяжении ближайших 5 лет составляет 18%. То есть вот с такой точностью.
Тобто з такою точністю.
Вот. За счет вот этого ряда мероприятий мы можем сделать так, чтобы он снизился, к примеру, до 6%.
За рахунок ось цієї низки заходів ми можемо зробити так, щоб він знизився, приміром, до 6%. Тобто ми маємо можливість приблизно на 2/3 в кожної середньостатистичної людини знизити небезпеку виникнення інсульту.
Мы можем примерно на 2/3 у каждого среднестатистического человека снизить опасность возникновения инсульта.
Часто идет реклама о необходимости применения в пожилом возрасте аспирина.
Часто бачимо рекламу про необхідність застосування в літньому віці аспірину.
Надо всем принимать или все-таки выборочно?
Треба всім вживати або все-таки вибірково?
Вы знаете, говорят, что развитие знаний у человечества идет по спирали или иногда напоминает движение маятника.
Ви знаєте, кажуть, що розвиток знань людства йде по спіралі чи іноді нагадує рух маятника.
То есть были периоды, когда как бы приходила мода на аспирин, и его всем советовали принимать.
Тобто були періоди, коли приходила мода на аспірин, і його всім радили вживати. Потім були періоди, коли казали, що не варто цього робити.
Потом были периоды, когда говорили, что не стоит этого делать. О чем говорят научные знания?
Про що говорять наукові знання? Аспірин має сенс лише коли є певний рівень ризику інсульту.
Аспирин имеет смысл только когда есть определенный уровень риска инсульта. Если риск инсульта, инфаркта, других сосудистых болезней, например, составляет 30% за ближайшие 10 лет, а мы можем это снова-таки количественно с помощью определенных инструментов посчитать, вот, то тогда имеет смысл принимать аспирин, то есть он даст снижение этого риска.
Якщо ризик інсульту, інфаркту і інших судинних хвороб, приміром, становить 30% за найближчі 10 років, а ми можемо знову-таки цю кількість за допомогою певних інструментів прорахувати, то тоді є сенс вживати аспірин. Тобто він дасть зниження цього ризику.
Но если человек ведет здоровый образ жизни, и его риск инсульта составляет, к примеру, 1% на протяжении 10 лет, да, то в такой ситуации при низком риске инсульта и других сосудистых болезней принимать аспирин не стоит, потому что прием аспирина связан с определенными осложнениями, такими как кровотечение.
Але якщо у людини здоровий спосіб життя, її ризик інсульту становить 1% протягом 10 років, то в такій ситуації за низького ризику інсульту і інших судинних хвороб вживати аспірин не варто, бо вживання аспірину пов'язане з певними ускладненнями, такими як кровотечі.
Чаще всего кровотечения возникают в желудке у людей.
Найчастіше кровотечі виникають у шлунку, в людей. Тому, зважуючи користь і ризик, ми вказуємо, що якщо ризик великий, то тоді є користь від вживання аспірину, якщо ризик маленький, тоді користь незначна і не варто.
Поэтому, взвешивая пользу и риск, мы говорим, что если риск большой, то тогда есть польза от приема аспирина. Если риск маленький, тогда и польза ничтожна и не стоит.
Ну и напоследок, Юрий Владимирович, скажите, пожалуйста, на сегодняшний день инсульт – это не приговор?
Ну і наостанок, Юрію Володимировичу, скажіть, будь ласка, на сьогодні інсульт – це не вирок?
Я бы сказал, что инсульт – это не приговор, особенно в той ситуации.
Я б сказав, що інсульт – це не вирок, особливо в тій ситуації.
Самый лучший способ, конечно, его избежать.
Найкращий спосіб, звісно, його уникнути.
Это самое, самое лучшее, чтобы не было инсульта.
Це найкраще, щоб не було інсульту.
Но если он случился, должна быть оказана качественная помощь в остром периоде заболевания, включая то лечение, о котором мы с вами говорили, допустим, тромболизис для растворения тромбов и восстановления кровотока в сосуде.
Але якщо він стався, необхідно надати якісну допомогу в гострому періоді захворювання, включаючи те лікування, про яке ми з вами говорили. Припустімо, тромболізис для розчинення тромбів, для відновлення кровотоку в судині.
И должна проводиться полноценная реабилитация.
І необхідно проводити повноцінну реабілітацію.
Это, к сожалению, не очень доступно пока в нашей стране, но в странах развитых это стандарт оказания помощи, когда рано начинается комплексная реабилитация, которая позволяет человеку подняться на ноги, научиться снова говорить, научиться снова есть и вернуться к полноценной жизни, вернуться домой и выполнять свою роль и в семье, и на работе зачастую.
Це, на жаль, поки не зовсім доступно в нашій країні, але в країнах розвинених це стандарт надання допомоги. Коли рано починається комплексна реабілітація, яка дозволяє людині піднятися на ноги, навчитися знову розмовляти, навчитися знову їсти і повернутися до повноцінного життя, повернутися додому і виконувати свою роль і в сім'ї, і на роботі.
То есть правильно оказанная помощь и желание, стремление самого пациента позволяет ему преодолеть болезнь и вернуться к активной жизни.
Тобто правильна надана допомога і бажання, прагнення самого пацієнта дозволяє йому подолати хворобу і повернутися до активного життя.
Раптове порушення чутливості або слабкість, особливо з одного боку тіла. Різке порушення мови або складнощі у розумінні слів, з якими звертаються до людини. Несподіване порушення зору на одному або двох очах, відчуття, що двоїться в очах. Раптове порушення ходи або втрата рівноваги. Несподіване запаморочення. Різкий важкий головний біль без будь-якої очевидної причини.
А есть ли у вас какие-то вопросы по инсульту, которые мы не рассмотрели, но вы хотели бы рассказать нашим телезрителям?
А чи є у вас питання про інсульт, які ми не порушили, але ви хотіли б пояснити нашим телеглядачам?
Мне кажется, самый лучший способ лечения инсульта – это профилактика, его предотвратить.
Мені здається, найкращий спосіб лікування інсульту – це профілактика, його запобігання.
Но особенно мне сейчас хотелось бы нашим зрителям обратить их внимание на то, что такое постинсультная реабилитация.
Особливо мені зараз хотілося нашим глядачам звернути увагу на те, що таке післяінсультна реабілітація.
У нас нередко приходится слышать и видеть, что пациенты в течение многих дней, иногда даже недель, лежат в постели, их не поднимают, говорят, что этого нельзя делать.
У нас нерідко доводиться чути і бачити, як пацієнти протягом багатьох днів, іноді тижнів лежать в ліжку, їх не піднімають, кажуть, що цього не можна робити. І таким чином втрачається дорогоцінний час, який потрібен для відновлення хворого.
И таким образом теряется драгоценное время, которое нужно для восстановления пациента.
Уже через 2-3 дні від початку недуги практично кожного пацієнта можна і потрібно включати в реабілітацію, піднімати, садовити в ліжку, виводити за межі ліжка, пересаджувати в крісло, в коляску інвалідну, і він може пересуватися відділенням.
Уже через 2-3 дня от начала болезни практически каждого пациента можно и нужно включать в реабилитацию. Поднимать, садить в кровати, выводить за пределы кровати, пересаживать в кресло. Может быть, в коляску инвалидную, и он может перемещаться по отделению. Его обязательно должен посмотреть логопед, нет ли у него нарушений глотания.
Його обов'язково повинен подивитися логопед, чи немає в нього порушень ковтання, бо під час порушень ковтання їжа, слина, ліки можуть потрапити в дихальні шляхи, викликати ускладнення з боку легенів.
Потому что при нарушении глотания пища, слюна, лекарства может попасть в дыхательные пути, вызвать осложнения со стороны легких. Реабилитолог помогает ему начать работать со слабой стороной, рукой и ногой.
Реабілітолог допомагає йому почати працювати зі слабкою стороною, ногою, рукою, і таким чином кваліфіковані спеціалісти-реабілітологи допомагають пацієнтові або хворому перемогти хворобу і повернутися до активного життя.
И таким образом квалифицированные специалисты-реабилитологи, они помогают пациенту или больному победить болезнь и вернуться к активной жизни. Без их помощи, только за счет лекарств, это не происходит или почти не происходит.
Без їхньої допомоги, лише за рахунок ліків, це не відбувається або майже не відбувається. Тому мені б хотілося, щоб після нашої програми, шановні телеглядачі, знали, що Реабілітація – це дуже важливий елемент лікування інсульту, якого потребує кожен пацієнт, якщо в нього не працює рука або нога, порушена мова, порушене ковтання, або він не може себе обслуговувати.
Поэтому вот мне хотелось бы, чтобы после нашей программы уважаемые телезрители знали, Реабилитация – это важнейший элемент лечения инсульта, в котором нуждается каждый пациент, если у него не работает рука или нога, нарушена речь, нарушено глотание или он не может себя обслуживать. Нужно обращаться и искать возможность получить помощь реабилитологов.
Потрібно звертатись і шукати можливість отримати допомогу реабілітологів. Спасибі Юрію Володимировичу за хорошу відповідь.
Спасибо, Юрий Владимирович, за хороший ответ.
Спасибі, мені було дуже приємно.
Спасибо, мне было очень приятно.
З нами був лікар-невролог, завідувач інсультним центром універсальної клініки «Оберіг» Юрій Фломін.
С нами был врач-невролог, заведующий инсультным центром универсальной клиники «Оберіг» Юрий Фломин. До следующей встречи в следующей программе.
До зустрічі в наступній програмі.